В коментарях мені написали, що я не взяв цей. Не взяв артефакт е- у маковому полі. Так, стоп. Отут я не знаю, куди далі бігти. Ай-яй, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бляха. Але, ви бачили, я його майже з першого разу взяв. Я його побачив. Хоча, бачите, ці супераномалії в архіаномаліях не видно е, цього. Не пікає цей. Отут мене буде дамажити, ні? О, не буде. Опа. Опа, і побігли, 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 побігли. Фух.